Samsung – справжні піонери, творці перших складених пристроїв, які за довгі сім років еволюції подолали справді неймовірний шлях. Шлях, де нішевий пристрій для ентузіастів став одним із найкорисніших смартфонів, що може повноцінно замінити смартфон та планшет. Цьогоріч стались справді грандіозні зміни. Galaxy Fold сім став тонкішим, ширшим, кращим. Flip сім прийшов вразити зовнішнім екраном на всю передню панель та збільшеним внутрішнім екраном. А Flip сім F E новий, більш доступний складений Galaxy. І про всі особливості новинок я розповім в сьогоднішньому відео. Погнали! А щоб не пропускати нові відео на каналі Алло, обов'язково підпишись та натисни дзвіночок, щоб гарантовано отримати повідомлення про огляд на актуальні пристрої, цікаві розважальні шортс та трансляції презентації новинок. Підписуйся на Алло, підтримай канал вподобайкою та коментарем під відео. А ми йдемо до новинок та почнемо з Galaxy Fold сім. І нехай острівець камер не вводить в оману. Цей смартфон змінився ледь не повністю. Перше, що ти відчуєш, коли візьмеш його в руку, це товщина. Користуючись минулими Galaxy Fold, ти відчував, що вони відрізняються від інших, навіть в закритому стані. Смартфон був важче та товще за інших. Зараз же товщина Galaxy Fold сім складає вісім і дев'ять міліметрів, як у звичайного монолітного смартфона. До того ж, новинка відчувається неймовірно легкою, порівнюючи з минулорічним Fold. Вага Fold сім складає двісті п'ятнадцять грам, на двадцять чотири грами легше попередника. Пристрій став трохи ширшим та вищим, рамки тонкіше, і зараз, користуючись пристроєм в складеному стані, у тебе виникає відчуття, що це просто звичайний смартфон із якісним шість з половиною дюймовим AMOLED ел ті пі о екраном з адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц. Також максимальна яскравість складає дві тисячі шістсот ніт, а співвідношення сторін двадцять один на дев'ять. Але відкривши смартфон, ти здивуєшся ще раз. Fold сім став неймовірно тонким планшетом з товщиною чотири і два міліметри та яскравим восьмидюймовим AMOLED ел ті пі о екраном з адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц та співвідношенням сторін близьким до квадрату. І крім збільшеного екрану можна помітити змінену фронтальну камеру. Замість чотирьохмегапіксельної підекранної фронталки Samsung встановили десятимегапіксельну звичайну фронтальну камеру, що значно покращить якість фото та відео, що особливо корисно під час конференції. Та дивлячись на цю неймовірну товщину, виникає питання, а чи надійна ця вся конструкція? Та Samsung зберегли міцність смартфону, не дивлячись на значну зміну товщини. Було розроблено оновлений шарнір Armor Flex Hinge, що поєднується із покращеним матеріалом корпусу Armor Aluminium і інноваційним склом Gorilla Glass Ceramic два та Victus два. Оновлений шарнір Armor Flex Hinge, корпус Armor Aluminium та скло Victus два отримала і новинка Galaxy Flip сім.
Цей пристрій створено для творчих людей, що бажають виділятись. Саме тому новинка отримала великий чотири і один дюймовий AMOLED-екран на всю панель в складеному стані. Екран елегантно огортає острівки камер та спалах, що дозволить наповну увімкнути фантазію та кастомізувати панель, як душа забажає. Екран отримав частоту оновлення сто двадцять герц, максимальну яскравість дві тисячі шістсот ніт, і завдяки програмі Multistar у тебе з'являється можливість запускати на цьому екрані майже будь-який необхідний застосунок, що значно розширює можливості використання Flip сім. А розкривши смартфон, на тебе очікуватиме шість і дев'ять дюймова ел ті пі о AMOLED матриця з адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц та з максимальною яскравістю дві тисячі шістсот ніт. Екран став відчутно більшим за попередника, а зменшені рамки роблять враження, наче користуюся звичайним монолітним смартфоном з надтонким корпусом товщиною шість і п'ять міліметрів. Тоді як Galaxy Flip сім F E – це більш доступна модель, яка розроблена на базі минулорічного Galaxy Flip шість. Від нього новинка отримала габарити: зовнішній три і чотири дюймовий AMOLED екран та внутрішній шість і сім дюймовий AMOLED ел ті пі о екран з частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц та з максимальною яскравістю дві тисячі шістсот ніт. Важливо відзначити, що всі новинки, які потрапили сьогодні на огляд, отримали захист від вологи та пилу по стандарту ай пі сорок вісім, а також чудовий вибір кольорів корпусу, з яким я раджу ознайомитись на сайті та застосунку АЛЛО. Та складені смартфони – це не тільки зовнішній вигляд, це програмне забезпечення, яке дозволить повноцінно використовувати потенціал двох екранів. Samsung досить довго та ретельно змінювали та покращували One ю ай, яка з Galaxy Fold досягла свого апогею. Відкривай програми на зовнішньому екрані, розгортай смартфон, потім знову згортай. Програми на Fold здатні не перезавантажуватись, а адаптуватись до зміни співвідношення сторін. Зовнішній екран може виступати в якості екрану для селфі на просунуті головні камери пристрою, а частково зігнувши відкритий Fold сім. Екран здатний розділитись на дві половини для того, щоб, наприклад, встановити смартфон на стіл та зручно переглядати відео, чи наводити макіяж за допомогою нової просунутої фронтальної камери. Galaxy Flip використовує зовнішній екран не тільки як річ, що допомагає персоналізувати смартфон. Його можна використати для запису відео чи створення фото на просунуті головні камери, для швидкого перегляду сповіщень чи користування, наприклад, навігатором без необхідності розкривати пристрій. В налаштуваннях Flip знаходиться окремий пункт «Зовнішній екран», що дасть повний контроль над віджетами та його функціями. І ти також можеш частково зігнути Flip, щоб отримати зручне дзеркальце для макіяжу. Та про програмне забезпечення ми розповідати ще не закінчили, бо на черзі One ю ай вісім. Так, всього через півроку після появи One U I сім Samsung вирішили оновити систему до актуальної версії Android шістнадцять та надати їй новий індекс. One U I вісім порадує багатими можливостями кастомізації інтерфейсу та безліччю можливостей Galaxy A I. На великих екранах новинка ще зручніше редагувати текст, в чому допоможе Writing Assist, редагувати фото та відео, де Galaxy A I може поліпшити звук та прибрати зайвий шум. Користуючись вбудованим інтернет-браузером, тобі будуть доступні функції підбиття короткого змісту сторінок, а функція Now Brief надасть персоналізовану інформацію про зустрічі, погоду чи спортивні події, стисло та відповідно часу доби. Проте це не всі можливості ШАІ у One U I вісім. Завдяки співпраці з Google було поліпшено ставшу улюбленою для мільйонів користувачів функцію обвести і знайти. Тепер, виділяючи інформацію, крім звичайного пошуку по картинкам, штучний інтелект може надати стислу інформацію про виділений об'єкт. Gemini став ще розумнішим, натиснувши та утримуючи кнопку живлення. Ти викличеш розумного асистента, який здатний відповісти на запитання, підбити короткий зміст YouTube відео, прокласти маршрут до закладу чи увімкнути таймер. А натиснувши відповідну кнопку, можна увійти в режим розмови з Gemini, який може в реальному часі відповідати на запитання, а надавши доступ до екрану чи камери, відповісти на запитання, що це за авто, чи як краще відредагувати фотографію. Про програмне забезпечення можна розповідати ще дуже довго, але краще один раз побачити, ніж десять раз почути. Тому завітай до магазинів Алло та власноруч оціни One U I та всі її можливості ШАІ. Якщо ти купуєш флагман, він повинен працювати якнайкраще, щоб будь-які функції виконувались в клік, без затримок. І таке завдання по силам лише найкращим S O C в індустрії. Саме тому Galaxy Fold сім оснастили сучасним витвором кремнієвого мистецтва Snapdragon вісім Elite for Galaxy. Цей чип побудовано на трьохнанометровому техпроцесі і власноруч розроблених ядрах Qualcomm, що дозволило покращити всі аспекти смартфону. Швидкодія в повсякденні, ігрова продуктивність, енергоефективність. вісім Elite чудово покращив всі аспекти роботи Fold і дав можливість довготривало грати навіть найвимогливіші ігри. Galaxy Flip сім отримав новенький десятиядерний Exynos двадцять п'ять двадцять. Цей чип – флагман Samsung Semiconductor, який забезпечить неймовірну продуктивність в повсякденних задачах і задачах, пов'язаних з ШАІ. Його побудовано на трьохнанометровому техпроцесі та оснащено продуктивним графічним прискорювачем Xclipse дев'ятсот п'ятдесят, що забезпечує плавний геймплей на Flip сім та чудову енергоефективність, про яку поговоримо згодом. Новинку Flip сім F E оснащено Exynos двадцять чотири двадцять, минулорічним флагманським чипом, що чудово себе зарекомендував у Galaxy S двадцять чотири та S двадцять чотири плюс. Але як ці смартфони будуть тримати акумулятор? І тут мене новинки дуже приємно здивували. Galaxy Fold сім має батарею на чотири тисячі чотириста міліамперна І за півгодини гри на зовнішньому екрані він розрядився всього на десять відсотків і на три відсотки за півгодини перегляду відео в YouTube, що по нашим тестуванням навіть кращий результат за Galaxy ес двадцять п'ять Ultra. На внутрішньому екрані розряд на два відсотки більший в кожній задачі. І це неймовірно гарний результат для такої потужності та великого екрану. Результати автономної роботи Galaxy Flip сім та сім F E ти зараз бачиш на екрані. Повсякденні ці смартфони показують себе дійсно чудово. Їх вистачить на день активного користування. Звучання новинок через динаміки вже звичне для флагманів Samsung. Одне з найкращих. Гучне, деталізоване, з правильним акцентом на середні частоти, є підтримка Dolby Atmos, налаштування якого раджу увімкнути для покращення звучання. І на кінець огляду камери. Galaxy Fold сім отримав сенсор основної камери на двісті мегапікселів з розміром один до одного і трьох дюймів. Так, це та сама камера, яку ми бачили у Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, і це на ступінь підняло якість фото та відео на Fold. Рівень деталізації, передачі кольорів, розмиття фону і рівень шуму значно покращились в новинці. Робити будь-які знімки, як з наближенням один ікс, так і два ікс. Одне задоволення. Великий сенсор не дає помітити втрату деталізації через наближення. Телефотооб'єктив з наближенням три ікс чудово підійде для зйомки портретів та наближення об'єктів до тридцяти разів. А надширококутна камера має автофокусування, що дозволить створювати неймовірно деталізовані макрознімки. Сенсори камер на Galaxy Flip сім та сім F E фізично не змінились, однак ми отримали покращення знімків завдяки оновленню Pro Visual Engine, який покращив роботу з кольорами, виявленням основного об'єкту зйомки в портретному режимі та шуму під час нічної зйомки. дванадцятимегапіксельний надширик має чудовий кут захоплення зображення, і він дозволить робити фото навіть великою компанією завдяки зовнішньому дисплею. Ну а далі приклад відеозйомки.
А це приклад відеозйомки на Galaxy Fold сім. Знімаємо чотири ка тридцять кадрів, однак цей смартфон може знімати і чотири ка шістдесят кадрів, і вісім ка тридцять кадрів на секунду. Знімаємо на основну камеру. Зараз темно, однак смартфон дуже гарно витягує всі деталі. І навіть якщо підійти ось до таких рослин, можна помітити окремі листочки. Тобто смартфон гарно справляється з деталізацією. І те, що я зараз можу помітити, це те, як гарно він стабілізує картинку, не дивлячись на такі складні умови. І ще одна особливість Galaxy Fold – це те, що ти можеш знімати себе на основну камеру і дивитись за процесом відеозйомки на зовнішньому екрані. А це приклад відеозйомки на Galaxy Flip сім та Flip сім F E. Знімаємо чотири ка тридцять кадрів на секунду, тому що зараз насправді темно. Однак Galaxy передають дуже гарно навколишнє середовище. Так, трохи шуму є, але те, що бачить людське око, воно все набагато темніше.
Зараз пройдемось, розвернемось і трохи пробіжимось для перевірки стабілізації. Також обов'язково в коментарях напиши, як тобі запис звуку. До речі, ці смартфони можуть знімати і відео в якості чотири ка шістдесят кадрів на секунду, а також перемикатись на фронтальну камеру прямо під час відеозйомки.
Samsung зробили дійсно неймовірну роботу. Новинка Galaxy Fold сім – це повне переосмислення складених пристроїв, який змінює сприйняття розкладачок та спосіб їх використання. Flip сім – це чудове продовження лінійки, еволюція, яка допоможе творчим людям більше виділятись. Тоді як Flip сім F E дасть можливість більшій кількості користувачів доторкнутись до доступнішого Flip та отримати всі сучасні технології. Дякую за перегляд! Вибирай свій Fold та Flip на сайті АЛЛО. Бувай!